Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 30 жовтня 2022 року. І хоч моя ще ця клумба має такий неохайний вигляд, це в цій клумбочці в мене були посаджені в минулому році трави. Тепер я роблю куточок з травами окремо, <laughs> набагато більший, бо мені хотілося в цю клумбу вмістити все, а <laughs> воно так не виходить, на жаль. Ну, на щастя, тому що трави я люблю і в мене їх дуже багато, тому перенесла їх в окрему клумбу. А тут в мене отак от напівколом посаджені ялівці, сорт Moonglow, ось отак от. І між ними <coughs> Міскантус Космополітен. В цьому році я не ділила, і в минулому теж, це вони вже не ділені, здається, 3 роки. Тобто я на наступний рік обов'язково буду їх ділити. Мені дуже подобається, як воно це все виглядає. Ялівці я не стригла, на жаль, в цьому році. Також треба їх сформувати гарненько, бо вони такі от неохайні. Ну і тут, так як трави повикопувалися, лише імператричка от лишилася, там біля неї хасманіум. Я буду ще звідси, ви знаєте, я так от дивлюся, можливо, я і не буду звідси. <laughs> Мені, як по плану, я тут запланувала зробити лавандову клумбу. У мене лаванди багато є, і на продаж ще є, можна замовляти, і в мене є, я її дуже люблю. Я хочу тут от саме біля черешеньки поставити таку скамієчку і посадити лаванду, оце от всю-всю-всю клумбу. Ну і думаю, скоріш за все, пересадити звідси, прибрати оці дві туї, от там Golden Brabant, це Aurea Nana, і ялиночку. Ну, ялинка прямо тут дуже близько, тут доріжка планується, бордюра вже нема, він розсипався. Ну, тут <laughs> в планах доріжка. Звісно, я вже і придумала, куди їх пересадити, все, але місце ще не підготовлено, тому не знаю. Ну, я би хотіла їх пересадити. Але тут зараз оце от, ну, черешня, черешня плакуча, це декоративний сорт, вона навесні квітне білими квіточками. Плодів вона не зав'язує, в неї немає. Ну, не було у мене, принаймні, можливо, вони іноді там згодом, з віком і буде зав'язувати плоди, вони будуть неїстівні, тому що це декоративна черешня. Цвіте білими квіточками, не знаю, чи я вже казала. Я її формувала. Ось верх. Верх я виводила далі і далі, от на кожну бруньку, щоб розширити. Тому що коли купила, оце, виходить, стовбур був, і кожна гілочка спадала прямо попри стовбур. Тобто не було цього от розгалуження, оце як парасолька. Нарешті мені це вдалося зробити, я задоволена, ширше я її вже робити не буду, мені цього, в принципі, предостатньо.
От, там позаду ялівці, то вони будуть формуватись, і, в принципі, всім тут буде залишатись місце. Можна стригти її, можна її стригати прямо отак от, робити парасолечку. Мені так захотілося в цьому році, щоб вона була така, я не пошкодувала. Це виглядає просто неперевершено, друзі. Черешенька. У мене є ще в'яз Кампердауні, також його також отак от формують, виводять отак от гілочки, і теж такий от шатер виходить з листя. Ну, в мене там йому мало місця, на жаль, щоб робити от таку прям крону. Ну, побачимо, буду стригти. Ну, я таке люблю, друзі, як гарно. Так хотілося мені зробити фотосесію. <laughs> Дуже я мріяла фотосесію саме біля цієї черешеньки зробити. Ой, це дуже гарно. Дуже-дуже, друзі. Ну, <coughs> фотосесія вже буде на наступний рік. <laughs> До речі, декілька зроблю фотосесій, коли вона буде тільки квітнути, потім з зеленим листям, потім от така от красуня. Фу, я просто задоволена, я вам не можу передати як. Є такі рослини, які вони отак от посадиш, знаєте, і дивишся, і думаєш, ну і на що я її купила? Ну, просто стоїть собі, ну, плакуче дерево з зеленим листям, і що далі? А коли от вона сформована, навіть зеленим листям, але от є форма, і це вже виглядає, ну, причудово, просто, просто, просто. Ну і також я ж кажу, вона доволі швидко ростуча, вже і стовбур має, ого-го, і більше, ніж моя рука в об'ємі. Ось стовбур такий міцний. І отут, ага, отут мені, бачите, всохли гілки, треба їх обрізати. Обрізати, вони тут не потрібні. Тут достатньо одного ярусу зверху, і буде гарна-гарна парасолечка. Я вже бачу це. О, і зараз от, думаю, що і без листя вона буде виглядати просто прекрасно. <laughs> Все. Так що лаванди посажу, тут ще все перероблю, підсаджу, підстрижу там на наступний рік і покажу. Ця клумбочка буде геть відрізнятися від інших. І я цьому безмежно задоволена. Все, друзі, пока, гарного дня. Все буде Україна. Так, вже темніє, але мені не терпиться <laughs> показати. Трошечки посадили не так, як планувала, тому що туї Ауреа Нана викопали, поставили там, де я їх хотіла, вони там, ну, аби що. Тому вийшло в мене, от, боже, подивіться, <laughs> ця черешня, вона ніби її там підсвічує хтось знизу. Клас.
От вийшло отак. Ну так, уявляєте собі, де тут буде доріжка, да, йти. Тобто отак от вона буде напів теж колом клумбочка. Ще раз повторюсь, листя уберуться, всі ялівці підстрижуться, тобто зараз це не дуже охайно виглядає. Звідси буде починатись отак, от, це все буде лаванда. Повністю, повністю все лаванда. Імперату ще треба звідси. Ну, це вже завтра ми посадимо лаванду і імперату звідси заберемо. Оце такий клаптик з лавандою буде. <laughs> Реально, як будто, <laughs> ніби хтось підсвічує. Клас. Вот. Тут туя Golden Brabant. Я її ось так вже підстригла. Зараз, звісно, вигляду немає. Тут згодом, я думаю, що ще багато гілочок приберу. Ну, зараз нічого толком і не видно, ну, буде якось так. Тут також буде лаванда. Ось. То ми, якщо ми виходимо з цих інших клумб, отакий вигляд ця клумба має. Тут буде теж лаванда. І ось тут буде вхід. Теж з обох сторін по одному кущичку лаванди буде. І отут буде вхід. І отут я хочу там поставити такий, я ж казала, невеличкий стілець, столик. Ну, якось отак. <laughs> Щоб пити чай і насолоджуватись ароматами лаванди. Я думаю, буде дуже класно. Лишилось, тут вже лишилось трошечки зовсім. Єдине, що мені саме головне тепер, щоб <laughs> мої туїчки обов'язково тут прижились. Просто обов'язково. Ось так. Все, друзі, пока.